До Другої світової у Смиківцях була велика дзвіниця на 4 дзвони. Старожили переповідають, не надто заможні мешканці на її зведення віддавали останні гроші.
Під час війни ця дзвіниця була зруйнована, тому що при наступі на Ternopil радянських військ за церквою знаходилася, за цвинтаром у нас знаходилась передова, і снаряди пошкодили дзвіницю, і після війни вона була розібрана, побудували тимчасову дзвіницю, яка прослужила нам до сьогоднішнього дня.
А далі випускники 51-го року місцевої школи запропонували відновити історичну справедливість і звести нову дзвіницю. Тепер з гіркою посмішкою згадують, тоді не надто вірили в успіх власної ідеї. Засумніватися змусили події в країні. Довелось допомагати Майдану і воїнам АТО. Та все ж смиківчани не відкинули ідею повернення дзвіниці, по крупинці, розповідають, збирали і на цю добру справу.
Здавалося, що ми не осилимо, що вже не годен, люди вже зовсім матеріально вичерпалися. Але цього року прийшов до нас молодий священник, і отець Євген. І він ніби вніс таку живильну каплю, об'єднаючу таку. Як він з амвона гарно благословив тих людей, що жертвували кошти, як він дякував їм, як він заохочував їх. І він пройнявся тим. І люди ніби, знаєте, дістали друге дихання.
І сьогодні я хочу, напевне, найбільший поклін, і не говорячи про нічого вже більше на це, зробити великий поклін нашій громаді за те, що вона зуміла сплотитись надівкола, сама, без влади, без нікого, сплотитись надівкола, ну, нашого маленького колективу активістів і побудувати таку дзвіницю.
Більше про цю подію дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю 27 вересня о 14-й.